На. Поняв, типа,
Ну, понятно, завалены оба колеса. Отам от чуть в стовба не в'їхали. <laughs> Пім, улетів. Машина як жінка, любить е, смазку і ласку. Реально зашибенно.
Тесла сама надійність.
Я нікому не рекомендую, так скажем, щоб таке відбувалося. Блін, ну як вона пре, це.
Все, хватить мене вже.
Приїхали ми на розвал, е, цапфу вже підкинули і подкову так само підкинули. Зараз будемо дивитися, що у нас до чого. Ми в предвкушении, так скажем.
Градусов, ну как.
Ну, понятно, завалены оба колеса. Так. Дуже класно. А, що, міняємо все обратно. Проблема не в цапфі і не в верхньому рычагу. А, в них проблеми немає. А, шукаємо далі, в чому проблема. Ну, як би сказали, що два варіанти. Завалене колесо можна виставити, а, реально підтягнути стакан, тому що, скоріш за все, він дає, то есть, відхилення, але не в такому об'ємі. Друге, постаратися виставити його подрамником. То есть подрамник у нас, получается, у нас колесо завалено отак от. И если мы низ, получается, выводим назад, то есть мы тянем сюда, то колесо автоматично вилазить з, ну, з завала в арку. Виясняємо, що будемо робити далі. <laughs> Не переключайтесь. Коротше, от такий поки результат. В итоге на рідному, на рідній цапфі у нас відхилення було на півтора градуса, а коли поміняли, то стало два градуса. Тобто, коротше, з заміни ми зробили тільки хуже, поэтому міняємо все обратно. Коротше, прийняли рішення таке. Я зараз хочу поїхати, так як мене не буде від, ну, буду відсутній декілька днів. Я давно хотів сразу поїхати поміняти масло в редукторах, поміняти фільтра салону, трошки дообслуговувати, так скажем, саме технічку. Залишив на станції машинку, будуть займатися, зроблять ходову, все, коротше, поділать. А тут ось така красота. Опа. Тут песики. Ей. А ми вже газуємо. Хотів трошки поділитися. Якщо ти, Санька, дивишся це відео, котик, я тебе дуже сильно люблю, поэтому ми їдемо зараз робити тобі максимальний сюрприз, так скажем. Ну, з Данькою газуємо, і Даша теж все good. Е, дуже неромантичний, так скажем. Десь рідко дарую квіти, десь, може, там мало приділяю уваги, але це по причині того, що я дуже сильно працюю.
Е, щоб в майбутньому було все добре і вистачало на все, так скажемо. Тому зараз я вирішив на такий поступок, так скажем, зробити тобі сюрприз, прилетіти з Києва в Одесу, коли ти вже там. Я думаю, це максимально романтично. Якщо багато хто дивиться це відео, то це прикольно. Це прикольно. Суть до діла, ми вирушаємо з Києва в Одесу. Холодное пиво, рапаны, креветки, мужчина на час.
В смысле? Что ты тут делаешь?
Ну, к тебе приехал.
Я вся белая аккуратно только вышла.
Ребят, очень сильно спасибо, вообще максимально.
Все хорошо.
Все, респект.
Ну, покажи еще раз. Покажи на где она. Ой, та ты шо? Oh, yes.
За вас, ребята, вы... Да ладно тебе, ну. Без такого густача не получилось бы. Не встиг я уїхати в Одесу, мені телефонний дзвінок. Алло, в тебе немає ходової вообще. Е, суть до діла, ми хотіли зробити просто ТОшку, але набрали ребята з Royalty, кажуть, братан, ну, типа, міняй три рычага. Коротше, кожен рычаг по п'ятерочці. Е, якщо в двох словах, то зараз їдемо, віддаємо капусту, віддаємо ще двадцятку, плюс до тих сім. Коротше, от он двадцять сім виходить. Але пацани сказали, що два рычага і пальці шарових були согнуті. То есть это по причине, что развал прям отрицал.
Ну да, да. У тебя две шаровые были согнутые вовнутрь, поэтому колеса так же самое были согнуты.
А можно глянуть, покажешь?
Вот твой раз, кривой палец. Вот.
Кривой палец.
Ну вот, смотри.
Ага, так нихера себе он кривой.
И вот два кривой палец.
девятнадцать. То есть отсюда надо забрать
девятнадцать семьсот пятьдесят, да. Можно и двадцать, а там за тридцать пятьдесят.
раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. На двадцать семь тысяч мы только что сделали ТОшечку. Добрий ранок всім. Ми приїхали зараз на, я думаю, останній розвал нашого самого лучшого розвальщика, який ми знайшли в місті Києві.
Красиво. Чуть-чуть это колесо уменьшить правое вам капельку.
То есть по передку все.
Это задок.
А, это задок.
А вот это передок. Ну, в принципе, тоже не критично.
То бишь...
сорок девять минут, двадцать одна минута. Ну, схождение вот так колесо это надо сейчас подровнять, еще раз перемерить. Я не могу чуть-чуть ровнее.
Ага. То есть вот что нам дал замена двух рычагов. Сразу посмотрим, как у нас все тут красиво. Полностью новые рычажки. Замена масла редукторов с фильтром.
Алло. Алло.
Сейчас у нас здесь все просто класс.
Доброго.
Новый фильтрик.
Так что можно джазу давать. Вот эти рычаги полностью поменяли, потому что шаровые были загнуты сюда. Реально зашибенно. Фух. Все, я думаю, можно уже реально джазу давать. Мы победили ее, скорее всего. Я дуже радий, дуже радий. Ще дуже цікава інформація, що тільки на Теслах S і на Теслах X є регулювання кастера вперед-назад колесо і розвал. В тройках, на жаль, в принципі, немає цих регулювань, є тільки можливість зміщати якось підрамник або міняти повністю все, що тільки можна. Тому і так з цього робимо дуже максимальний максимум. Ось так. Коротше, наступний план — косметика, так скажемо. Всім доброго ранку. Вчора все повністю вже доробили по розвалу. І не показав, ми ще поставили повністю всі захисти, повністю поставили динамік, і тепер є саме прикольний звучок. Опа. Коротше, намита, на моєчку з'їздив, подкрилки всі стоять повністю, всі защити. І їдемо робити маленький штришок. Зараз адаптуємо рейку, щоб стояла рівно, щоб працювала рекуперація, тому що рекуперація не працює, горить А Б С. Зараз це все устраняємо і все, технічка наконец-то уже закончилась спустя два місяці. Ми наконец-то все закінчили. Короче, екстрене включення. Ми зараз быстренько калібруємо рейку, і у нас повинно все запрацювати. Ми вже прибрали машинку, яка скользить, але у нас залишилась ось ця регулювачка. Що це таке? Поки що розбираємося. Вооружилися мультитулом, мультибоксом, тулбоксом, провода. Все проведено отак от професіонально. І є невеличкий нюансик. Зараз розказую, чому і що. Коротше, якщо викручую максимально, максимально руль вправо, воно так бумс. Якщо максимально вліво, бумс. Щось іще як шкрябає чи відкручено, чи... Ну, коротше, зараз розбираємося. Зараз що робимо? Трохи її перезагружаємо. Блін, тому що нічого не предвіщало біди, а почалась якась хріновина. Я дуже сильно злий, тому що, ну, прям, чесно, я думаю, що це вже ФІНАЛ, от, от вже все, ну, все, технічка, все. Ні, ще якась хрень. Чесно, я так заколібався, чесно. Ви думаєте, що ремонтувати машини це так легко? Ребят, купіть на авторія, зайдіть. Ось вже такий готовий проект, так скажем. Але головне, щоб доробили, тому що якщо не дороблений, це дуже погана біда, так скажем, тому що потім будете, як я, їздити по три місяці. Ну, у мене, якщо чесно, вже просто реально я вже не витримую, тому що стільки мелочовки, стільки всяких допрацювань, і вона все одно ще питається щось вимахуватися, так скажемо. Ну це капець. А у пацанов тут ще в розборі Тесла, і покажу вам, як виглядає батарея. Короче, отак от це корпус батареї, а оце сама батарейка.
Прикольно. Андрюха, що тут робиться?
Ремонт, ремонт батареї.
Ремонт батареї, да?
Да, замінили модуль.
Я чув тут. Ага.
Замінили модуль, замкнуло, це їхня болячка.
Е, модуль, я так розумію, це ось ця штука.
Ну, ось це модуль. Ну, кирпич в простонароді.
Ага.
Один модуль замінили, зараз балансуємо, збираємо і віддаємо клієнту.
Угу. Прикольно. Ну, це дорого виглядає. А яка це батарея?
Ну, дорожче, д- п'ятдесят п'ята. Дорожче виглядає заміна батареї.
п'ятдесят п'ять. <laughs>
Це ще не так дорого. Ну, бачиш, тут місця не вистачає.
Ну да, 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 тут.
Оце п'ятдесят п'ятка. От, от вісімдесят другій батареї, тут модуль до, до краю доходить.
Ага.
Всі чотири модулі до краю доходять.
Прикольно. Ну, виглядає це дуже серйозно. Даже рядом не хочеться дишати на всякий случай.
Ні, ну Тесла сама надійність. Дивись, одна ма- машина на ремонт батареї, вон там Tesla Model S, друга на ремонт батареї. А чотири дні назад ми замінили батарею.
Да?
Да, клієнту. Він не захотів балансувати.
А причини, причини, що саме? Що, що відбувається у них?
Ну, це у них болячка, у них е, літій витікає з е, батарейки, тут же, поняв?
Ну, пробивається, грубо говоря.
шістнадцять, да, тут же ж мо- батарейки стоять. Тобто зобрано, да, вона коротить і починає де- машина писати дисбаланс.
Да, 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 вот эти маленькие. Ага, жесть, жесть. Короче, не... ну скажи, що у нас, які у нас варіанти?
Сделаем диагностику и скажем.
Короче, якийсь звук є, глухий, бум-бум, бум-бум. Бум-бум. Вроді чули його, вроді не чули, і от зараз якраз зараз вирішуємо. Пацани, звісно, мене трошки розводять на те, що у мене батарейка щось там грає. Все в порядку?
Да не ссы, все будет.
Думаю, ты шутишь реально.
Оригинальной тесловской упаковки идут.
Но какие сайлентблоки компрессора, кондиционера?
Компрессора, кондиционера. Такое есть только у этой марки. Я больше нигде не встречал.
Так ты что, хочешь сразу мне поменять их или что? Или ты хочешь показать?
Не, я тебе просто хочу показать. Вот.
Да ну ладно.
Сайлентблоки компрессора кондиционера.
Нифига себе. Суть в чем? Если разбиты сайлентблоки, будет э, компрессор стучать?
Да, достучать так, что такое чувство, что что-то отвалится спереди.
Їдемо, довольні. Цей етап технічки закінчений. Повністю зробили все. Пообтягували всі болти батареї, наблюдаємо. Дали хлопці рекомендацію ще поїхати на Ц Ц С. Ц Ц С зарядити. Якщо при Ц Ц С буде такий ж самий шум, то есть бум-бум, бум-бум, то тоді це, то есть, така особливість, так скажем, батарейки. Коротше, наблюдаємо, катаємося. І якщо уйде, слава Богу. Коротше, зараз їду, кайфую, довольний. Блін, ну як вона пре, це просто самі е, топові емоції за останні декілька місяців ремонту. Е, просто слідкуйте. Отак от. Отак от вона може.
Ось за це і ми любимо перформанс, за це ми любимо Тесли, за максимально швидкісне прискорення, за кайф і за оці емоції. А до нас ще прийшла така плюшечка. Це у нас індивідуальний номерний знак. Так як ми вже закінчили повністю технічку, то що? Правильно, треба тепер підготовляти візуал. А візуал у нас буде такий красивенний, що це просто. Ось так буде виглядати. Чекали, кстати, недовго. Недільки дві моє авто вам заважає, сразу від сервісного центру. Плюшка. Доброго ранку всім. Наступний етап у нас візуал, косметика і інтер'єр, звичайно. Їду на детейлінг, хочу їм все показати, розказати свою задумку, хочу повністю затонувати автомобіль, хочу прибрати ось ці дефекти по карті дверей. Тобто ось у нас такі нюансики є, воно все пооттопирювалось. Хочу її зробити трошки брендінгом, тобто розбрендувати. Що ми вирішили? Що внутряночка у нас буде повністю зроблена із пленочки. Оця вся поверхня у нас знімається, тут знімається і буде чиста е, якась пленочка, шліфований метал або щось оберемо. Плюс до цього зроблять дополнительно ще такі наклеїчки з брендом, куди можна їх, так скажемо, красиво приклеїти, ну, щоб це не було е, колхозно. Вот сюди у нас на дверь і на другу дверь, на дві сторони е, буде робитися красиве брендування. Ось такий поки предварительний план по сумам так само, в принципі, приемлемо. Внутрянка у нас буде там доларів сто п'ятдесят, а наружка сейчас еще будем питати. Ох, ребята, что будет вообще? Максимально круто поговорили. Короче, все, нам, все про все нам должно обойтись десь до, до пятисот доларів. Все вместе, це з тонировкой, з оклейкой і з внутряночкой. Прямо уже в предвкушении на наступну неділю привезу пацанам, оставлю. Сказали, день-два і буде готово. Ну це прям дуже швидко. От хочу отак от, но <laughs> буде трошки по-іншому. Трошечки у нас еще добавляются технички. Э, вот этот клац, который вперед, видишь, клац, это болячка у всех Tesla. Э, скорее всего, на заднем, либо когда Dual Motors на полном приводе, а на Performance на всех. Короче, суть в чем? Вот тут в ступице. Сейчас у меня есть эксперт. Эксперт, скажите, пожалуйста, что это, из-за чего это происходит?
Люфт на как бы шлицевом.
А, на шлицевом.
На как бы шлицевом. Да.
Ага, то есть, э, получается, проворачивается э, в ступице, правильно, и делает удар, грубо говоря.
Да, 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 да. Вот уплотняем смазкой и вытягиваем.
Ага, и убираем все лишнее, так скажем. Нехитрым способом убираем этот звук, потому что он реально геморройный. И делаем это сразу на двух колесах, потому что слышно ярко звук сзади и слева, но мы делаем сразу профилактику, так скажем, двух. Короче, набрали, сказали, що машина вже підготовлюється, і ми хочемо підзняти пару красивих кадрів.
А спонсором даного каналу є автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, п'ятдесят, це правий берег. В наявності більше ста автомобілів, в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем, я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону, ось тут вулиця, силочки в описі. Дуже задоволений результатом. Все зробили те, що, те, що просив. І резиночки смазали, і антидощ зробили, і відполірований повністю кузов. Це якраз Саша, це е, власник детейлінгу джі сі Auto Studio, куди ви можете в будь-який момент приїхати, і це е, детейлінг закритого повністю е, комплексу.
Студія.
Тобто всі види робіт можете зробити. Ну, Саша більш точніше розкаже.
Ми робимо полірування, хімчистку, нанесення нанокераміки, оклейка плівкою захисною або заміна кольору автомобіля. Но це теж захисна плівка, яка служить як і бронеплівка. Також тонуємо, фарбуємо диски, супорта, реставруємо салони, займаємось тюнінгом, всякі накладки, дзеркала, обвіси, спойлера.
Все, що ви хочете.
Да.
Просто можете приїхати до Саші і сказати, коротше, я побачив Rocars, промокод, можу, хочу зробити от такі-то, такі-то види робіт. Саша скаже, без проблем зробимо. А тепер трошки пройдемося по Теслі. Реально е, класна плівочка, все повністю е, чітко по контуру, без яких е, нюансів. Машинка вообще блистить. Е, що ж, Саш, було зроблено?
Було зроблено полірування авто, також зроблено було е, бренд Rocars. Це зробили на плотерній порізці, пленка заламінована і е, робиться вирізка на стенді, і потім клеїться автомобіль по бажанню власника, де він захотів оклеїти. Також зробили тонування в круг е, всього скла з лобовим, також переробили вставки декоративні, вони були відклеєні, ми заклеїли їх в плівку під карбон. Хімчистка, полірування кузову і нанесення антидощу на вікна.
Я результатом дуже сильно задоволений. По підсйомам зараз побачите, це просто конфета. А Саші дуже сильно дякую. І коротше, якщо хочете щось зробити по автомобілю, приїжджайте сюди, до Саші, інстаграми, контакти, все буде указано.
Звертайтесь.
Поэтому їдемо робити класні підйоми.
Ну і першим ділом нам треба спробувати, що таке дріфт мод. Всі такі дріфт, Tesla, перформанс. Поэтому мы на специально выделенной трассе для стрита, так скажем, поэтому прыгаем в Теслу и сейчас побачим, что она может.
Перший. Ніфіга собі.
Не, ну что, она будет идти? Режим трек включен. Ну да.
Так она нормально.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Ого!
Ну, типа, прикольно.
Що, ще п'ятачок? Все, хватить мене вже.
Ну, по цим дрожащим ручкам можна понять, що, типа, прикольно, кайфово, треба привикати. Ну, от, руки отак от, трошки мандражик. Е, з окна видно, що, типа, куски резини просто улітають кудись. Ну, типа, по факту, все правильно. І знос резини максимально хороший. Поэтому, якщо буде е, мокренька погода, класно. М, Якщо буде сухенько, то недовго, тому що придеться потім спереду кидати назад. Короче, емоції прикольно, тому що, ну, виїхати дать боком, типа, з головою, е, класно. Фух, аж трохи, тому що отам от чуть в стовба не в'їхав. <laughs> Було весело. А на одному із поворотів просто телефон з ніші для зарядки просто пімс улетів. Короче, класно, класно, класно. Реально, да, вона і резину хаває як дура.
Була погана.
Потому що машина як женщина, любить е, смазку і ласку. Поехали.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If You wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Ну що, друзі, ФІНАЛ проекту повністю от закритий. Ось я, ось машина. Е, коли я купував, було літо, сонечко, класно. А зараз вже в нас чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня, і тому ось такий результат ми маємо. Е, трошки пройдемося по розрахункам, так скажемо, тому що це саме головне. По запчастинам у нас вийшло три тисячі шістсот дев'яносто доларів, тобто три сімсот. Е, остальне це робота. Робота, яка була вкладена. Тобто робота у нас це лакофарбове покриття, е, рихтування, е, збірка і так далі. По суті, е, ще до цього було дуже багато рихтовочних робот по підрамнику була, е, повністю ре-, ремонтували всю передню ходову, тобто всі рычаги були замінені. Малярка сімсот баксів, іди сюди. Е, дефектовка, зборка, е, і так далі, ще шістсот доларів плюсом. Потім, е, додаємо триста доларів ре-, рихтовка двох підрамників. Ну, рихтовка, передні ми виставляли, задні трошки рихтували. Потім розвалів, якщо чесно, було три чи чотири штуки. Ну, тобто, кругом бігом, з урахуванням покупки, з урахуванням те, що в нас зараз є по факту, нам машина стала, правильно, дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Коротше, е, сказати це дорого чи дешево, е, посудите самі в коментарях, порозсуждайте і так далі. Машина, яка була куплена за десятку з Америки, по факту тут стає в двадцять тисяч доларів. При умові, що питались зібрати ціна якість, непогані запчастини, тобто не все по Китаю, тобто робили не проєкт, е, так скажем, збери з говна і палок і продай пошвидше, а зробили таку цукерку, наполірували, е, забрендували. То, що я дуже сильно, ну, мені, мені дуже сильно це приносить задоволення, тому що я зараз буду їздити як дядя з отаким брендингом, з тонованою машиною і так далі. Кстати, ціна без урахування додаткових поліровок, керамік, е, этих, е, брендингу і так далі. Тобто, е, гола ціна ось така. Поэтому, що я скажу, мені дуже сильно сподобалось. Е, дуже дякую, що ви були на цьому етапі разом зі мною, пережили ті ж самі емоції, що я. Е, було дуже багато взльотів, падінь, всяких таких, е, неприємних, е, і приємних, позитивних, е, моментів, які ми пережили за цей час. Але що, я дуже сильно задоволений, дуже вам сильно вдячний. Тепер цю Теслу можете зустрічати в Києві, відмічати, лайкати, тіпати. Коротше, приїжджайте на каву в автосалон, будете бачити цю малу, а все по Теслам буде вже в наступному ролику. Повний відеообзор по Теслі. Всім пока!
На. Поняв, типа, це наче було непогано.
One hundred.
Типа,